Наш Спаситель так любив убожество, що зарахував його до першого з блаженств. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Високопреосвященний отець архимандрит Галущинський чину святого Василія Великого в своїм перекладі пояснює, що вбогі духом – це ті, що готові все пожертвувати й усе стратити, ніж одним гріхом образити Бога, що вирішили покинути все, щоб йти за вбогим Спасителем, як святий Франциск з Асижу, що найбільше полюбив євангельську вбогість, зате багатий на заслуги й чесноти війшов до неба, що з любові до Бога мають серце відірване від земних дібр так, що завжди готові піддатись покірно Божій волі, як ось праведний Йов, що по втраті всього маєтку, рідні й здоров'я сказав: Бог дав, Бог узяв, нехай буде благословенне Боже ім'я. Наша Небесна Мати не тільки була вбога духом, але дійсно жила в убожестві, не посідала маєтків, вийшла заміж за звичайного вбогого столяра Йосифа, породила Ісуса в убогім вертепі, а коли принесла його до святині, щоб виконати обряд обрізання, тоді принесла в жертву бідних двоє голубенят, бо не могла принести жертви багатих ягня. Коли прийшлося хоронити мертве тіло Ісуса, тоді Марія скористалась доброти Йосифа з Ариматеї й похоронила свого сина в чужому гробі, бо свого не мала. Марія вбого жила, вбогою умерла. Згідно з переказом, Марія по своїй смерті залишила дві бідні одежини тим жінкам, які були з нею. Щасливі ті, котрі не прив'язують своє серце до багатств цього світу. Коли їх Господь благословить добрами, тоді вони дякують і вживають їх як відповідальність за Божі добра. А коли їм Бог не посилає достатків, тоді вони дякують йому за те, що їм дав нагоду жити так, як Христос і його мати жили на землі.
Одним не погорджують, а на друге не нарікають. А коли під світлом Божої ласки вирікаються і того, що можуть мати чи посідають, тоді стають вибранцями Божими, йдуть дорогою досконалості й матимуть скарб на небі. Легенда оповідає про одного короля, що хотів бути щасливий. Королівські дорадники радили йому, щоб убрався в сорочку найщасливішого чоловіка і буде почуватися щасливим. Шукав він по цілім своїм царстві такого чоловіка. Переходячи лісом, почув король веселу пісню. Під деревом зустрів чоловіка, який безжурно співав. Чи почуваєшся щасливим? Запитав король. Найщасливішим, відповів чоловік. Дай мені свою сорочку, попросив король. Не можу дати сорочки, бо її не маю, відповів убогий. Хто убогий, той багатий. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаю своє серце і свою душу.